Вітаю вас, мої любі діти! Треба дружно привітатись, добрий день. Друзям голосно сказати добрий день. Ти навколо повернись, добрий день. Всім, хто поруч, посміхнись, добрий день. Дуже рада знову з вами зустрітися. І сьогодні на вас чекає цікава пізнавальна тема. А про що піде розмова, ви зрозумієте тоді, коли уважно послухаєте вірш. Тож, слухаємо мій віршик. Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі. Усюди близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Одні із них нам сповіщають, а інші щось забороняють, попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Вартують на узбіччях тихо, оберігають нас від лиха. Та тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже. Це знає кожен, знає всякий. Слід поважать дорожні знаки. Так, мої любі, сьогодні піде розмова про правила безпеки на дорозі. І всі уважно повинні послухати, спостерігати про те, про що буде, про що буде говоритися, для того, щоб усвоїти, навіщо, на що потрібно звернути увагу, які правила безпеки потрібно запам'ятати обов'язково, і як треба поводитися на дорозі. Тож, розпочинаємо наші відеопоради. Доброго перегляду! Доброго дня, мої малята! Сьогодні я вас хочу запросити помандрувати нашим містом. Ну, ну що ж, дітки, у вас таке гарне місто. Як ви вважаєте, куди ми з вами потрапили? Так, вірно, це дорога. Наша дорога, дітки, ділиться на дві частини.
Перша – це тротуар, по якій повинні ходити люди, щоб бути у безпеці. Друга – це проїжджа частина, по якій їздять автомобілі. На ній дуже небезпечно гратись. Щоб перейти через дорогу, нам обов'язково потрібно тримати батьків за руку. Також у нас є помічник, і це світлофор. А давайте зараз з ним познайомимося. Як здоровим хочеш будь і завжди, і всюди, правила руху не забудь, що створили люди. Якщо червоне враз спалахнуло світло, зупиняйся, що в цей час лихо не розквітло. Будь уважним, не пустуй, жовте світло мовить. На дорозі той герой, хто ворон не ловить. А як моргає світлофор зелененьким оком, мчи, неначе метеор, ти стомільним кроком. Це, дітки, пішохідний перехід. Він нам допоможе також перейти дорогу. Діткам не можна гратися на проїжджій частині, не можна кататися на роликових ковзанах. А зараз хочу запропонувати зіграти в гру, яка називається «Можна чи не можна?». Розпочинаємо. Чи можна вам, дітки, гратися на проїжджій частині? Ні, не можна. А чи можна переходити дорогу з батьками за руку? Так, можна. А чи можна вам переходити дорогу на жовте світло?
Ні, дітки, не можна переходити. А можна переходити на зелене світло через дорогу? Так, звичайно, можна. А чи можна вам гратися на дитячих майданчиках? Можна гратися. А чи можна самим перебігати через дорогу? Ні, ні в якому разі не можна. Тож дякую вам, дітки, за увагу. Та будьте обережні на дорозі.
А зараз я вам пропоную послухати веселу пісеньку, вивчити її разом з батьками і з задоволенням співати.
Виграють у світлофорі три веселі кольори, і ніколи їх не згасять ані дощ, ані вітри. Світлофоре, друже, ти потрібен дуже, світлофоре, світлофоре, ти потрібен дуже. Загорівся зелений колір, переходить пішохід, а червоний колір світить, це сигнал стояти слід. Світлофоре, друже, ти потрібен дуже, світлофоре, світлофоре, ти потрібен дуже. А як жовтий колір бачиш, почекати варто теж. Подружись із світлофором, лихо завжди обминеш. Світлофоре, друже, ти потрібен дуже, світлофоре, світлофоре, ти потрібен дуже.
Ну що, мої любі, всі уважно слухали наші поради про правила безпеки на дорозі? А вже ж! Я сподіваюсь, що всі засвоїли сьогоднішній урок про правила безпеки і надалі обов'язково будете використовувати знання у своєму житті.
Але ж час наш добігає кінця, потрібно завершувати наше спілкування. Бажаю всім безпеки на дорозі, здоров'я, до нових зустрічей і до побачення!